Ну, зокрема, зараз оновимо інформацію стосовно наслідків російського ракетного удару по Києву, Кривому Рогу, Донеччині, Дніпру, наших містах. Які це, цей удар відбувся вчора, масована ракетна атака, як ми знаємо, майже сорок російських ракет, десятки загиблих і понад сто сімдесят поранених. От така страхітлива, от страшна арифметика і підсумки якраз наслідків цього удару минулої доби. Однак інформація оновлюється і станом на ранок сьогоднішнього дня, зокрема по Києву, маємо оновлення даних. Кількість постраждалих в результаті російського ракетного удару лише по Києву, лише по столиці зросла до ста сімнадцяти осіб. Серед загиблих четверо дітей. Напередодні повідомляли про трьох загиблих дітей, але вночі в ході якраз розбору завалів у Шевченківському районі міста Києва на місці житлового будинку, в який влучила ракета, було знайдено ще тіло хлопчика, який загинув, який от проживав у цьому будинку. І е, таким чином кількість жертв російської агресії, російського злочинного терористичного удару по столиці збільшилася, зокрема зросла і кількість загиблих дітей до чотирьох. Е, ну, просто такий невимовний абсолютно жах наслідків цієї атаки і удар, прямий удар ракети по Охматдиту, по дитячій лікарні вчора, який ми всі спостерігали. Так само підсилює ці моторошні відчуття. Також, власне, російська ракета зачепила і пологовий будинок Ізіда у центрі столиці, в центрі Києва. Там теж загинули люди. От і бачимо, що зараз все ще у столиці триває розбір завалів, тривають пошукові роботи. Тому, на жаль, ці дані стосовно постраждалих, стосовно наслідків, вони не остаточні. Ще сьогодні ми до цієї теми будемо не раз повертатися. Загалом, як ми знаємо, що по всій Україні от кількість, власне, загиблих, вона перевищила тридцять осіб. Зокрема, президент Зеленський вчора надвечір говорив у своєму зверненні про тридцять сім загиблих по всій Україні внаслідок російських ракетних ударів. Найбільше людей загинуло в Києві, але також е, страшні маємо такі е, дані із Кривого Рогу. Там загинуло одинадцять людей в Дніпропетровській області загалом. Ну і е, знаємо також, що удари ще й відбувалися у Донецькій області, там по Покровську, зокрема, прилетіли російські ракети, і троє людей щонайменше загинуло внаслідок цих ударів. От е, такі дані маємо на цю хвилину. І ще, власне, до теми російських обстрілів ракетних будемо не раз повертатися. Зрештою, далі обговоримо реакції світу на цей російський злочин, тому що є реакції, власне кажучи, і між, від міжнародних дипломатичних представництв закордонних у Києві, від глав держав за кордоном, від різноманітних організацій, чи то ООН, чи то НАТО. Зрештою, якби ми до цих організацій не ставилися, реакції є, і вони цілком конкретні. Ну, власне, вчора, ще вчора надвечір іноземні посли, очільники дипломатичних відомств різних держав світу не прийшли на місце влучання російської ракети в дитячу лікарню «Охматдит». Зокрема, Міністерство закордонних справ зорганізувало такий візит тридцяти трьох глав дипломатичних місій, акредитованих в Україні. Серед них були керівники і представники дипломатичних місій Європейського Союзу, НАТО, а також різних країн Азербайджану, Австрії, Вірменії, Греції, Іспанії, Італії, Канади, Молдови, Нідерландів, Норвегії, Північної Македонії, Польщі, Святого Престолу, Ватикану, Словаччини, Словенії, Туреччини, Фінляндії, Франції, Чехії, Чорногорії, Швейцарії, Швеції і Японії. Всі в алфавітному порядку. Про відвідування Охматдиту після обстрілу писали посли різних країн, зокрема посол Франції Гаель Вайсьєр, який наголосив, що Росії доведеться відповісти за атаки на цивільну інфраструктуру в Україні. Якщо коротко переказувати допис посла Франції, італійський посол Карло Формоза, який нещодавно почав місію в Україні, теж відвідав лікарню, засудив варварський і боягузливий акт терору Росії і висловив співчуття родинам загиблих, запевнивши, що Італія разом з Україною. Він також опублікував відео з іноземними послами в Охматдиті. Таких реакцій було вчора чимало, ми всі не будемо тут переказувати, але звернемо увагу, що є реакція і від генсека ООН Антоніо Гутерреша, який теж засудив, публічно засудив масовану ракетну атаку Росії по українських містах. І е, маємо, от, власне, заяву речника генсека ООН Стефана Дюжаріка, який е, так само засуджує, і, власне, і ООН як організація засуджує е, ракетний обстріл Російської Федерації житлових будинків і цивільної інфраструктури по всій Україні. Зокрема, виокремлюють Київ і Кривий Ріг, Дніпро і Покровськ. У цій заяві представники генерального секретаря ООН. Ну і також сьогодні через обстріли українських міст збереться Рада безпеки ООН. Це теж важливо, це реакція вже організації, вже Радбезу. Йдеться про це, зокрема, в повідомленні представництва Великої Британії при ООН, які повідомляють у цьому представництві, яке повідомляє, що сьогодні, дев'ятого липня, для обговорення масованого ракетного обстрілу Росії дитячої лікарні «Охматдит» в Києві збереться Рада безпеки ООН. Ініціювали, власне, це засідання представники Великої Британії, а також Сполучених Штатів Америки, Франції, Словенії і Еквадору. Ось такі маємо, власне, заяви від різних країн стосовно необхідності зібрати Радбез ООН. Знову ж таки, ми розуміємо, що Росія в ООН має право вето і є прихильники Росії в ООН, тому навряд чи буде якесь консолідоване рішення, але обговорення сьогодні буде відбуватися. Воно за місцевим нью-йоркським часом, де, як ми знаємо, штаб-квартира ООН діє, відбудеться в десятій ранку, за київським це буде п'ята година, ну, вечора, фактично п'ята година дня. Тому будемо стежити, зокрема, і за цією подією.